Вот, ребяточки, посадила я розсаду. Итого у мене получилось 2, 4, 6, 8 ямочок перца. Це ранній сладкий жовтий. Отак от я його посадила. Вот. Вообще їх 12 штучок я посадила в каждую ямочку по дві. Ну, ось один одинешенек остался. Ну, дві. А так ці по дві. От, а тут у мене помідори. Два. В общем, помідор у мене тут 24 штуки. Тоже садила по два, а там, де не хватило, посадила по одному. Ну, вот тут рядом с малинкой получается. Вот. Анжелюша моя помощница. Рядом с малинкою. Вот. Рядом з деревцятами. Після обіду воно тут буде, бачите, їм тіньок. От. Що я додавала і як я садила? Значить, в лунку я добавила золу, только не ту, що, допустим, в печке брикеты топят. Блядь, дрон летить. Уже второй. Джелі. Блядь. Сука, прям над нами, блядь. Полетів, блядь. Пиздец. Рассказала историю, короче. Короче, добавила я золу. Опять боевой сынок полетів. Золу пообрывала нижні листочки. От. Потому що вони все одно пропадуть. От, щоб силу не забирали. Ну і отак от полила в ямочки. Сейчас я їх ще замульчирую. Побризкаю скорпіоном від капустянки під корінь. Не хочу ніяких приманок готувати, нічого такого. От.
Поэтому вот так вот помульчирую, полью под корень от капустянки і поставлю сверху ведра. Потом покажу вам, як це все виглядить. Но саме головне, що вже його посадила. Главное, удобрила золой. Ми жарили шашлик із мангала именно древесина, не які там брикети і так далі, і тому подобне. Именно, щоб була така хороша перегоріла древесина. Ах. Ну, а мы с таким настроением пойдем дальше чем-то заниматься. Це вже другий дрон за сьогоднішній день. Точніше, за сьогоднішній вечір. От поки я садила, це вже другий дрон. Щоб ви понимали. Ладно, до следующих видео.